Усім привіт! І вчора я не знімав для вас відео про трансферні чутки, тому сьогодні я роблю для вас відео про трансферні чутки день 17 та день 18. Починаю, приятного вам перегляду. Офіційно Юрій Тіліманс, гравець Астон Вілли. Ось таке топове підсилення під Єврокубки від команди Уная Емері. Юрій Тіліманс був вільним агентом, і Астон Вілла підписала бельгійця за 0 мільйонів євро. Лондонський Арсенал подовжив контракт із Вільямом Саліба ще на 4 роки. Про це повідомляє The Athletic. Я вважаю, що Саліба заслуговує на подовження контракту після такого дуже топового сезону від французького захисника. Каталонська Барселона все ще хоче підписати Йозуа Кіміха, і нібито Кіміх вже згоден перейти до каталонського клубу, тільки Баварія ось не дуже хоче відпускати свого капітана та лідера мюнхенського клубу, але я думаю, що трансфер вже скоро відбудеться. Парі Сен-Жермен хоче підписати Бернарду Сільву та Вільфріда За. Це дві пріоритетні цілі для парижан на це літо. Але, як і раніше я вам вже казав, За вже майже підписав контракт із Аль-Насром, але все ж таки буде цікаво, куди ж перейде іворієць. Лондонський Челсі контактував із Майком Меньяном, воротарем Мілану, але Мілан дав 100% ні на переход Меньяна із Мілану до Челсі і вважає, що голкіпер повинен залишитись в міланському клубі. Бенджамен Павар зацікавив собі Ліверпуль, і Ліверпуль націлився на трансфер французького чемпіона світу, і Баварія готова його відпустити, як я вже казав в минулих відео, за 30-40 мільйонів євро, і на Павара зараз реально просто вистраюється черга. Мексиканець Едсон Альварес, черговий талант від амстердамського Аякса, зацікавив собі Вестхем Юнайтед, і Аякс хоче за свого опорного півзахисника 40 мільйонів фунтів плюс 5 мільйонів бонусів. Також мексиканцям цікавиться Мюнхенська Баварія та Дортмундська Борусія. Рома хоче купити Евана Ндіка із Айнтрахт Франкфурта, основний французький центральний захисник франкфуртського клубу. Йому пропонують п'ятирічний контракт і 4 мільйони євро на рік, і переговори на фінальній стадії. Клемент Лангле підпише повноцінний контракт із Тоттенхемом. Тоттенхем його викупить у Барселони за 6 мільйонів євро. Нагадаю, що Клемент Лангле сезон 22-23 провів в оренді в лондонському клубі, а повноцінно він належав каталонському клубі, але зараз трансфер буде завершений. Аль-Хіляль пропонує Парі Сен-Жермен 45 мільйонів за Неймара та 200 мільйонів нею в рік з чистими зарплатою. Це ровно стільки ж, скільки у Кріштіану Рональдо. Я тобі благаю, Неймара, тільки туди не переходь, ти нам ще потрібен в Європі. Офіційно Хюсем Ауар, гравець Роми, контракт із алжирським півзахисником підписан до 28 Року. Перейшов він в стан римського клубу безплатно, так як є вільним агентом. Сьогодні в мене все, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій канал, та також, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал. Там всі-всі футбольні новини. А я вам кажу до побачення. Слава Україні! Побачимось в наступних відео.